Добрий день, дорогі учні, вчителі, батьки. У зв'язку з ситуацією, що склалася у світі через пандемію коронавірусу, нам усім довелося змінити спосіб та звички нашого життя. Це не оминуло і навчально-освітній процес.
Тому останніх кілька місяців ми навчались дистанційно. У такому ж дистанційно онлайн режимі ми проведемо сьогодні з вами наше свято останнього дзвоника.
До слухання державного гімну України стояти струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Весняний день, грайливий травень, медичних масок замість усмішок розмай. Та все ж школярик добре кожен знає, що вже настав навчальний рок у краю.
Слово для привітання надається директору школи Роману Васильовичу Кияшку.
Шановні діти, вчителі, батьки, ось і промайнув навчальний рік, як одна мить. І ми сьогодні відзначаємо свято останнього дзвоника. Це прекрасне свято ми відзначаємо на урочистій лінійці, але життя вносить свої корективи. Тому, користуючись інформаційними технологіями, я сьогодні щиро вітаю вас, бажаю насамперед усім міцного здоров'я, наснаги, терпіння, гарного відпочинку, адже наближається пора літніх канікул. Тож бажаю вам всім гарно відпочити, оздоровитися, набратися масу приємних емоцій та вражень. Також сьогодні щиро хочу привітати наших вчителів, адже з року в рік вони діляться своїм теплом, любов'ю, знаннями з нашими вихованцями. Побажати вам, щоб ваша професія була оцінена, адже ви виховуєте майбутнє нашої держави. Хочу сьогодні привітати і батьків, побажати їм знову ж таки наснаги, терпіння, подякувати їм за підтримку, адже у спільній праці є сила, є хороший результат. Сьогодні надзвичайно хвилююча мить для наших випускників, адже для них пролунає останній дзвінок у стінах нашої рідної школи. Побажати вам, наші випускники, хочу насамперед гарного здачі зовнішнього незалежного оцінювання, вибрати ту професію, яка приведе вас до успіху. Впевнено крокуйте у самостійному життя, відповідно, впевнено крокуйте до вершини знань на благо процвітання нашої держави Україна. Зі святом вас, друзі! Слава Україні!
Ще один навчальний рік минув, так само, як усе на світі цім минає. Та Господь Бог над нами, Він нас не забув, щодня й щороку на звершення нові благословляє.
Слово для благословення має отець Роман.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, вчителі, батьки, вітаю всіх вас з завершенням навчального року. Цього року у нас особливе то завершення, оскільки ми не маємо звичної для нас лінійки, ми не маємо звичного для нас останнього дзвоника, коли ми всі разом збираємося для того, щоб відсвяткувати той останній дзвоник. Але знаєте, тепер ми в повному обсязі мали можливість відчути, хто такий вчитель і яку роль він відіграє у нашому житті, особливо батьки, які вдома змушені були бути вчителями для своїх дітей, перебуваючи в дистанційному навчанні. На те завершення навчального року я бажаю усім вам зробити правильний вибір у своєму житті. Людина, допоки живе, шукає сенсу життя. Запитали одного мудреця, що таке сенс життя? Він відповів: сенс життя – це є вибір. Вибрати життя таким, яким воно є, в повному обсязі, радіти в тому житті, в якому ми перебуваємо, чи ціле своє життя шукати сенсу життя.
І тому, власне, бажаю вам, дорогі діти, в цьому житті, на цьому етапі свого життя зробити вибір, правильний вибір. Вибір, за яким ви не будете ніколи шкодувати. Якщо ви хочете бути вчителем, ви маєте цього хотіти, то те вчительство має бути у вашому серці. Якщо ви хочете обрати якусь іншу професію, ви маєте цим жити. Воно має вам подобатися, щоб в подальшому часі ви не переживали за те, що я обрав не ту професію, я обрав для себе не той шлях. Тому моліться, просіть в Бога того правильного вибору, за яким би ви ніколи не жалкували. Просіть в Бога, щоб Господь допомагав вам, провадив вас по цілому цьому земному житті. Для вас, дорогі вчителі, бажаю набратися нової сили, наснаги для того, щоб знову з новими силами приступити до навчання. Ну, а для всіх інших дітей бажаю веселих канікул, Богом благословенних канікул, щоб набратися сили для нового навчання, для нових здобутків в цьому земному житті. Амінь.
Сьогодні святкують всі учні, та найбільш хвилюючим є це свято для наших дорогих випускників.
Дорогі випускники, мабуть, не так ви уявляли собі своє свято останнього дзвоника. Зараз ви по той бік екрану, а мали б стояти на шкільному подвір'ї у ролі головних героїв цього свята. Та життя внесло свої корективи, і ви, мабуть, ще не раз переступите поріг рідної школи, але вже не як учень, а в іншій ролі.
Тому зараз цінуйте кожну мить свого життя, бо вона не повториться і не повернеться назад, так само, як ваші безтурботні шкільні роки. Згадайте, як вперше переступили шкільний поріг, де вас зустріла ваша перша вчителька. Слово для привітання надається першій вчительці Купецькій Лілії Василівні.
Дорогі мої любі Аня і Дарина, Христина і Вікторія, дві Діани і дві Надії, Юрій і Василь, Денис і Анатолій, Ігор і Олексій, два Михайли, 16 особистостей. Які ви всі різні, але які гарні. Бог подарував кожному з вас красу, розум, таланти. Ви володієте найбільшим скарбом на землі – молодістю. Цінуйте її, бо молодість прекрасна і неповторна у житті людини. У кожного з вас своя стежина. По-різному складуться ваші долі. Будуть перемоги, будуть і невдачі. Я бажаю вам тільки перемог. Бажаю вам успішно скласти іспити, знайти свою стежину і добру долю у подальшому житті. Будьте гідними поваги людьми. Радуйте нас, вчителів і батьків, своїми досягненнями. Я вірю, що всі побажання обов'язково збудуться і все буде добре. Щасти вам!
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, дниною погідною йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших науча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Для кожного із випускників за останніх 7 років найближчим і найріднішим вчителем був класний керівник. Вона щодня віддавала вам часточку свого серця і наповнювала ваші душі добротою і любов'ю.
Вам так не вистачатиме її підтримки і мудрих порад. Тому хочеться саме сьогодні почути від вашого дорогого класного керівника напутні слова. Тож запрошую до слова привітання класного керівника 11 класу Красій Ірину Федорівну.
Дорогі мої учні, випускники 2020 року. Сьогодні день, якого ви з нетерпінням чекали довгих 11 років. Це свято останнього дзвоника.
Сьогодні ви ще діти, а завтра, переступивши поріг рідної школи, ви підете в доросле життя, як ті пташенята, які випорхнули з-під маминого крила. Це радісне і одночасно сумне для вас свято. Радісне, тому що ви закінчили школу, стали дорослими. І сумне, тому що шкільних років не повернути ніколи. В школі ви навчилися не тільки писати, читати, отримали знання з різних предметів. В школі ви навчилися також любити, цінувати один одного, поважати один одного, отримали путівку у життя. Попереду у вас зовнішнє незалежне оцінювання. Я бажаю вам гідно його пройти і поступити у вибрані вами навчальні заклади. Я не буду бажати вам легкого життя без випробувань, тому що його не буває. Я побажаю вам, щоб ваш кожен крок був впевнений, тому що від нього залежить ваше майбутнє. Нехай кожен день буде наповнений позитивними емоціями і тільки необхідними досягненнями. Ви – наше сьогодення і наше майбутнє. Тому не бійтеся втілювати у життя ваші бажання, відчуття реальності. Не забувайте своїх шкільних друзів, не забувайте нас, вчителів, які дуже багато часу провели із вами. Я завжди буду пам'ятати роки, проведені разом із вами. Де б ви, діти, не були, в якому куточку світу чи нашої країни, пам'ятайте, що ви є людина. Завжди повертайтеся до батьківської хати, до рідної школи. Бажаю вам мирного неба, вірного кохання, справжніх друзів, прекрасного майбутнього. В добру путь, дорогі мої! Ідіть красиві, сильні, юні, гожі. Ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай вам доля допоможе, і мамина молитва до небес. У добру путь, у добрий час, дорогі мої випускники.
Ну ось і все. Останній раз дзвінкова пісня потривожить вас. Мелодія та ллється чиста, а мить тривожна, одночас урочиста.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду Життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.